За добу ударів по місту Харкову не зафіксовано. п'яте січня, перша п'ятдесят друга, Богодухівський район, Краснокутська територіальна громада, село Краснокутськ. Внаслідок влучання Б П Л А «Шахед» в проїжджу частину пошкоджено чотири приватні будинки та паркан. Постраждали три людини. Гостра реакція на стрес. чотирнадцята десять, Куп'янський район, Вільхуватська територіальна громада. Зафіксовано ворожий обстріл КАБа за межами населеного пункту по відкритій місцевості. десята п'ятдесят, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Ківшарівка. Внаслідок мінометного обстрілу загинув сімдесятичотирирічний чоловік. Минулої доби на Харківському напрямку відбулося дві ворожі атаки в районах населених пунктів Стариця та Вовчанськ. До того ж противник активно залучав бомбардувальну авіацію. На Куп'янському напрямку за добу відбулося чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у бік Загризового та Петропавлівки. За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. О сьомій двадцять другій сталася побутова пожежа у селищі Нова Водолага Харківського району. В квартирі на другому поверсі двоповерхівки горіли домашні речі та меблі на площі чотири квадратних метри. Вогонь вдалося приборкати о восьмій нуль п'ять. Постраждала двадцятитрирічна дівчина. Причина загоряння встановлюється. О двадцять першій сорок чотири сталася пожежа у двоповерховому корпусі психоневрологічного інтернату в місті Південне. Горів матрац та речі у кімнаті на другому поверсі. Площа займання два квадратних метри. Під час пожежі постраждало шестеро людей, з яких один чоловік отримав дев'яносто відсотків опіків тіла. Ще п'ять отримали отруєння чадним газом. Усіх постраждалих госпіталізовано до медичного закладу. Працівниками закладу та співробітниками Де Ес Ен Ес врятовано сто двадцять вісім чоловік. О двадцять другій тридцять пожежу ліквідували. Причина встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.